Сильні та слабкі сторони Судакова.
Я неймовірно кайфую від Георгія в роботі з м'ячем. От коли м'яч біля його ноги, правої, лівої, байдуже. Мені дуже імпонує те, як він бачить поле. Дуже подобається витривалість його, тому що, в принципі, на дистанції він теж він вибігає, скажімо так, матч, так, і не випадає фізично. Тому робота з м'ячем – це просто кайф. Робота без м'яча, можливо, але це, я думаю, наслідок того, в якому середовищі він перебуває. Тобто, якщо він поїде в умовну АПЛ, про яку ми говорили, там інтенсивність набагато більше тренувань, матчів. Та? Він зараз сам в одному з інтерв'ю давав приклад про те, як його там на 20-й секунді Райс викинув, і він в шоці був від того, от, наскільки потрібно перелаштовуватися. В цьому компоненті йому треба додавати так, але знову ж це наслідок того, де він зараз перебуває. Якщо він опиниться в сильнішому середовищі, я впевнений, що він стане набагато сильнішим футболістом. Друзі, обов'язково підписуйтесь на соцмережі Setanta Sports, залишайте в коментарях свої питання. Ну а ми з колегами обов'язково будемо на них відповідати, тому погнали.